Енерго багате талантами. Ми зрозуміли це вже після першого ж номеру. Просто зараз я запрошую на цю сцену людину, яка виступить з авторським віршем, юрист-консульт за посадою, але артист за покликанням, улюбленець конкурсу «Київенерго має таланти», хто би сумнівався, а ще учасник кастингів «Україна має талант», автор однієї з версій гімну Євро дві тисячі дванадцять, головний актор корпоративних роликів з охорони праці. Зустрічайте дотепника і проникливого хлопця Антона Кутиркіна.
Доброго вечора, друзі! Зі святом вас, з Днем енергетика! Про героїню цього віршу газетярі написали «У росах скупана», а я скажу про неї так. Наче вразлива янголя до мене з неба прилетіла, пішла з-під ніг моїх земля, назавжди світ навкруг змінила, лише поглянув, потонув в твоїх очах, таких глибоких, свій Рубікон я перетнув, пристав до берегів широких, водночас сильна і слабка, неначе п'ятий елемент. Твоя хвороба нагадала, життя не є експеримент. Більш не хворій, моя кохана, бо дуже боляче й мені. І просто знай, моя жадана, тебе я бачу в кожнім сні. Зацвіти для мене, квітко, посеред лютої зими, хай не станеться все швидко, про нас з тобою скажеш ми. Настане день, полетимо, як лебеді, до небокраю, свій тихий світ збудуємо, тобі шепочу, я кохаю. Дякую вам.
Антон Кутиркін, ваші оплески ще раз. Дякуємо, дякуємо тобі, Антоне. Справді зворушливо.